Манька жарила котлети і на кухні близь вікна положила сигарету, догорала вже вона. Тут Янчо на Б М В під капуркова живе. Йой, Марусьо, дуже скач, низька у селі дискач. Манька пудриться скоренько, личко, як стіна, біленьке, губки пензликом мазнула та й в село собі гайнула. А на кухні тихо тліє вже фірганга на вікні. Манька у обіймах мліє, і не снилось їй ні-ні, що сусіди вже пожар туляють лопатами, поки Манька на селі гуляє з патлатими. Манька мчить на Б М В і ридає, і реве. Через дурну звичку сталося лем личко, а як не є нич у хаті, не ходитимуть патлаті. Мораль байки отака: бійтесь, люди, сірника.